بابا جاي ل Xbox Series X.
Xbox триста шістдесят. Що це? А це дивовижний час дві тисячі п'ятого, старт сьомого покоління консолей. Правда, що у Microsoft, що і в Sony були провали на старті. Але сьогодні тільки про першовідкривача сьомого покоління. Коротенько про історію виходу на ринок. Microsoft вирішили вийти на ринок швидше за Sony, але поплатилися неграмотною системою охолодження, звідки і взялися всім відомі червоні вогні смерті. От ніби перші ревізії були з таким дефектом. Але із-за рішення вийти на рік скоріше, у майків було сходу багато покупців. Так багато, що за два тижні продали біля чотирьохсот тисяч консолей. Версій консолей. Fat, котра продавалася зі старту. Ну, зрозуміло. Але ревізія з вдалою системою охолодження була вже у дві тисячі сьомому році. Ці ревізії мали назви Arcade та Pro. Що в них змінили? Змінили плати Xenon і Zephyr з дев'яносто нанометровим сі пі ю і джі пі ю, також вони були без порту ейч ді ем ай, на оновлені материнські плати Falcon, Jasper або Corona. Материнські плати Falcon, на відміну від дев'яносто нанометрового Zephyr, комплектуються шістдесятип'ятинанометровим процесором, що дозволило зменшити тепловідділення системи і енергоспоживання. Консолі на базі материнської плати Falcon стали комплектуватися блоком живлення з вихідною потужністю сто сімдесят п'ять ват, на відміну від двохсот трьох ваттного блоку живлення на попередніх версіях консолі. Slim версія, котра виходила з дві тисячі десятого року та досі у мене з дві тисячі тринадцятого. Виходили ще лімітовані версії Slim, такі як Зоряні війни, Gears of War три, Halo і подібні версії. І триста шістдесят і. Вихід її припав на дві тисячі тринадцятий рік, якщо бути точнішим, то вперше її показали на виставці і три в дві тисячі тринадцятому році. Що одразу можна сказати за неї, то це її оновлений дизайн, вона тонша за Slim версію та своїм прямокутним дизайном нагадує Xbox One. Що ж на рахунок геймпада? Можу сказати точно, це те, що він став в рази ергономічнішим за попередника. Ви тільки гляньте на те чудо, котре було у комплекті з Xbox Original. <clears throat> Це страх якийсь. А тепер попрошу звернути вашу увагу на контролер від триста шістдесят. Він аж дотепер рахується еталоном ергономічності. Але є одна проблема, що батарейки постійно потрібно замінювати. І така тенденція продовжується в комплектації до Series X, тобто також батарейки, а не акумулятор. Але окремо докупити можна і потім не витрачати купу грошей на батарейки. Тепер вам розкажу про консоль, котра в мене зараз. Як вже стало зрозуміло, це Slim версія. Була подарована мені десь в дві тисячі тринадцятому році на день народження. В комплекті була одна гра та Kinect. Ой, Kinect! М.
Забув вам розказати про цю штукенцію. Коротко, це така камера, котра оснащена однією кольоровою камерою та двома такими званими сенсорами глибини. Разом вкупі вони здійснюють повне розпізнавання рухів тіла у трьохвимірному просторі. Майже як теперішня ві ар-система. А до речі, дехто реально з Kinect та деяких інших аксесуарів робить ві ар-систему на мінімалках. Kinect то добре, але про консоль ми ще не завершили. Вона була прошита може через місяць, як я з татом вперше її розпакував. Про прошивки розказувати не бачу сенсу, бо то розтягне відео на півгодини, може навіть більше. Лише скажу, що прошивка у мене freeboot. Після прошивки консолі вона більше не розбиралася, і ось пройшло більше восьми років, як я надумав розібрати її. Тільки вийшло трошки по-другому, розбирав друг, а я взявся за зйомку.
Все, стоп. Опа! Це що тут за признаки жизни кулібіню? Це хто ти був?
<laughs> Ну, а, це ж е- freeboot, прошивка. А впаюється. От вона що. Ну, якщо я не дурак, воно так. А ти чого пустив?
А у нього нема.
Бо в нього не прошитий.
Ліцуха, у нього ліцуха.
Та я ще подивися, якого року відос. Двадцятий.
Ліцуха у двадцятому році, прикинь.
Прикинь, бляха-муха. Що хтось сидить на тому.
Ну, тут якийсь переключатель є, ніхера собі. А що він робить? Який ще тут коннектор, походу через цей коннектор воно зашивається. Знайшов калімбу.
<laughs> На, дарю.
А нотки то разні.
Ну.
Як би завтра попасти у весел?
Оп. Wi-Fi модуль. Все стоїть Wi-Fi модуль. Так, тут я б хотів нагадати, що зараз сто шістдесят перший день війни проти Росії. Ми повинні забувати про використання російської. Та прошу вас переставати дивитися, поширювати та просувати російські відео. Вони не несуть нічого доброго. Це вже побачили всі, що вони принесли на нашу землю. І ці ж люди, яких ви дивитеся, ведуть інформаційну війну. Так, розумію, буде складно, але постарайтеся шукати і допомагати нашим творцям. І тоді ми відстоїмо те, що в нас є. Тепер переходимо до цікавого. Це ігри. А ігор тут купа, я вам кажу. Але перед цим потрібно їх завантажити. Є декілька варіантів завантаження. Для цього нам потрібна флешка розміром, я б радив мінімум брати шістнадцять гігабайт, у мене тридцять два. Обов'язково файлова система фат тридцять два. Що ж, флешку потрібно підключити до коробки та форматувати. Як це зробити, я зараз показую. Поки відбувається форматування флешки, ідіть до комп'ютера та завантажуйте програму Horizon, котра може прочитати та перекинути ігри на накопичувач. Після форматування консолею, наступне, що ви робите, то пишете в пошуковій системі назву гри та приписуєте слово freeboot і завантажуєте. Після завантаження файлів відкриваєте Horizon і е, повторюєте за мною. Я покажу на прикладі гри Devil May Cry.
Після завантаження гри переходимо до Xbox. У мене встановлена оболонка Aurora. Флешка підключена. Натискаю на контролері кнопку Back і переходжу до провідника. І шукаю флешку, папку Content і до блуду нуликів. Там знаходжу потрібну гру. Переходжу в ліву менюшку і вибираю іконку «Скопіювати». Далі натискаю R B і знаходжу H D D. Так само переходжу до папки Content, купа нуликів та переходжу в ліву меню і натискаю на іконку «Вставити» та чекаю завершення. Після завершення копіювання повертаємося на головний екран і бачу, що нічого нема. Отже, просто перезапускаю Аврору і гра з'являється. Є ще один спосіб, як грати, це підключивши флешку до консолі і граючи зразу так, через флешку. Так, я тепер сижу вже на монтажі і згадав, що є ще один спосіб, котрий я не розказав, це через файлову систему. А, тобто ви форматуєте свою флешку на комп'ютері і просто перекидуєте файл. Я зараз то все покажу, вона у мене пуста, типа. Я зараз ви все те побачите, що робити і куди нажимати. Це просто таке чуть-чуть ліричний відступ, так сказати. Ось, тепер можемо побазікати про ігри. Бо для чого потрібно купувати консоль сьомого покоління у двадцять другому році? Правильно, аби пограти. Враховуючи, що зараз війна та ціни пригають божевільно і зібрати П К не всі можуть, особливо за сто п'ятдесят доларів. Правда, є продавці, котрі не відповідають своїм клієнтам.
<clears throat> Е, так, про що я там? А, точно. Зараз за невідносно дорого можна взяти консоль і відразу мати величезну бібліотеку ігор та пройти ексклюзиви сьомого покоління, такі як Red Dead Redemption один, котра є лише на Xbox триста шістдесят та пі ес три. І в Game Pass її точно нема, я перевірив. Але ж наскільки вона красива, ніби сьоме покоління, а така краса. Та що казати, якщо на неї вийшла джі ті ей п'ять, котра зроблена не гірше і була випущена спочатку на консолі, а потім вже на П К. Я вперше пройшов її влітку двадцятого року. Ого, то вже буде два роки я купив диск з нею. Йо. Так, повернемось до ігор. Для нас відкрита велика брама з іграми. Ви можете пройти Асасинів, починаючи від Альтаїра, трилогії Еціо і аж до Вигнанця. Можеш пройти джі ті ей чотири та Сан Андреас. Не забуваємо, що є люди, котрі або не грали в цю серію ігор, або це нове покоління, котре лише чуло про ці культові серії ігор, але ні разу не грали. Також ел ей Noire, інтерактивне кіно від Rockstar, також є на ній. Пройти Темного лицаря. Також не забуваємо про божевільну вибухову з точки зору сюжету гру Bioshock та інші дві частини, в котрих почати розбиратися, голова вибухне від таких заворотів-поворотів. Теж не забуваємо про слешери Metal Gear Rising, заради музла її обов'язково пройти треба. Darksiders, Devil May Cry разом з Bayonetta є. І сівшись на зручне кріселко, можна красиво порубати нелюдів. Також є ігри, які можна пограти з другом, наприклад, файтинги, Mortal Kombat дев'ять, ну, той просто Mortal Kombat, Tekken шість, Injustice і, звісно, по Naruto теж немало є. Є також прикольна головоломка Warp про інопланетянина, котрий дуже злий і може переходити через стіни та вселятися в людей і роботів. І звісно ж гоночки, як же без них. Раджу обов'язково пройти Forza Horizon першу і, можливо, другу. Я в другу не грав, все ніяк не можу її завантажити. Дуже красива та з відкритим світом гра, наповнена хорошою музикою та непоганою кількістю авто. Рекомендую сто процентів, розслабитися точно можна вечором.
Гра Pure цікава тим, що це гонки на квадроциклах, під час котрих ти повинен робити всілякі фінти, щоб заповняти шкалу нітро. Ен Еф Ес то понятно, що є, є і Most Wanted дванадцятого року, і Hot Pursuit, і інші, пошукаєте самі. А от Blur, гра від Activision, яка відрізнилася тим, що в ній є зброя, котра розкидана по всій трасі, і за допомогою неї ти можеш пробиватися вперед, але так само і тебе можуть підбити, особливо блискавкою. Отже, пограти є що, і це маленька частинка з усього того, що є. Gears of War, Halo, Dishonored, Prototype, Alan Wake, Rayman, Lego Harry Potter, Lego Batman. І це те, що я зміг згадати з того, що я грав. Отже, висновок простий. Маєш сто п'ятдесят баксів і нема компа, але є бажання пограти, іди швидко купуй, поки ще залишилися, бо відчуваю, що вже пропадуть. А я з вами прощаюсь, бережіть свої речі та себе. Слава Україні!